Вітаю, малята! Кожного ранку ми вдягаємось. Хтось сам одягається, а комусь допомагають батьки. Я пропоную вам мандрівку у світ модного одягу. А що таке одяг? І навіщо він потрібен? А одяг прикриває наше тіло. Одяг захищає нас від холоду, спеки та прикрашає. Одяг є на будь-яку частину тіла. Давайте з вами складемо опис, розповідь, у що я одягнений. А допоможуть нам в цьому дівчинка Даринка та хлопчик Петрик. Розпочнемо з дівчинки. Дівчинка Даринка одягнена у зелену сукню, платтячко. На сукні горошинки великі та маленькі. Пояс у Даринки червоного кольору. На спині він зав'язаний великим гарним бантом. А на ніжках у дівчинки білі гольфи. А зараз опишемо одяг Петрика. Хлопчик Петрик одягнений у жовту футболку та сині шорти. Шорти коротенькі. У шортах є кишені. На ніжках у хлопчика білі шкарпетки. Молодці, малята! Спробуйте і ви описати, у що ви одягнені. Уявімо, що ми вже дорослі і самі ходимо за покупками у великі модні магазини. Зайшли ми до магазину, де продають різні головні убори. А що таке головні убори? Так, це шапки, кепки, капелюшки та хустки. Ними ми прикриваємо голову. Давайте з вами назвемо, які головні убори ми придбали у магазині. Хустка, капелюшок, шапка, кепка. Ідемо далі і заходимо до магазину верхнього одягу. І бачимо, що? А бачимо ми куртку, шубу та пальто. Скажіть мені, малята, а чи можуть всі носити куртку, шубу і пальто? І жінки, і чоловіки? Так, можуть. А ось магазин нижньої білизни. Що нам запропонували тут купити? Трусики, жіночі і чоловічі, для дівчаток і хлопчиків.
майку, шкарпетки. Так, це все нижня білизна. Її одягають першою. Малята, а ви пам'ятаєте, яка зараз пора року? Так, осінь. А який одяг нам потрібен у цю пору року? Подивіться, будь ласка, і назвіть. Пальто, куртка, шапка та хустка. Молодці, малята! Цей одяг теплий, в ньому не змерзне наше тіло. Подивіться, як багато існує різного одягу. І чоловічого, і жіночого, і дитячого, і верхнього, і головних уборів, і нижньої білизни. Щоб його створити, працює дуже багато людей. Одні придумують і малюють одяг. Це модельєри. Інші вирізають із тканини. Це кравці. А ще інші зшивають тканину, щоб вийшов готовий одяг. Це швачки. Молодці, малята! Сподіваюсь, що наша мандрівка у світ одягу вам запам'ятається. Будьте завжди охайними і модними.